Візьмемо пластилін. Надамо форми, сформуємо бортик, виберемо бісер. Ням-ням, вишневий. Підрум'янимо. Зверху м'ята та цукрова пудра. Подарунок для нових сусідів готовий. У похмурому будиночку з'явилися нові мешканці. Сподіваюся, їм сподобається пиріг. Ми нічого не замовляли. Привіт, сусіде. Раді знайомству. Проходьте. Оце обстанова. Подобається? Так. Друже, хочеш зіграю?
Yes! Let's go!
Глава сімейства – справжній рокер. Любий, браво! О, мої вуха. Спайк почув запах. Він теж хоче шматочок. Ой-ой, схоже, нам час. Не проводжайте. Підготуємо матеріали. Розріжемо на частини. Прикріпимо до основи. Облямівка з фоамірану. Встановимо ручку. Носик із трубочки. Прикріпимо насадку. Зробимо дірочки. Виберемо фарбу. В рожевому буде краще. Ліка допоможе доглядати квіточки. Заглянемо в садок до пані Світ. Чудовий день. Знайду місце для квіточок. Зроблю лунку тут. Поллємо гортензії і півонії. В духовці пиріг. О-оу, справа на лихе повернула. О, ні. Спайку, до мене. Ось ти де, малюку. Мій хороший, ходімо додому. Добре, що не згорів. Що? Мої квіти. Хто це зробив? Витягнемо детальку. Візьмемо рожевий плюш. Виріжемо фоаміран за формою. Ого, блискавка. Зшиємо шлейки. Зручний та красивий якраз. У школі підсумковий тест. Всі підготувалися. Що? Я нічого не вчив. І пам'ятайте, не списувати.
Okay, let's go.
Легко. Крісті, а що в другому? Це нечесно. Що? Ну, зачекай. Час здавати роботи. Візьміть, пані. Я закінчила.
Mm-hmm.
Ауч! Ой, як же так сталося?
Нумо, допоможу. Дякую. Що відбувається? Між дітьми пролетіла іскра. Підготуємо картон. Виріжемо заготовки, зробимо надрізи, склеїмо коробочку, наповнимо цукерками. Доповнимо стрічкою. Мишка зверху, коробка зі солодощами та мишкою. Як романтично. Мартіне, готовий до побачення? Поки що можна й пограти. Забув про квіти. Сестричка Софі тут як тут. А що це? Цукерки?
Mmm, yummy.
О-о, нічого не залишилося. Ось тобі подарунок. Так і було. Сподіваюся, їй сподобається. Крісті вже чекає на Мартіна. Привіт, це тобі. Дякую, солоденьке. А, миша. Що? Солодко вам. Побаченню так просто не завадити. Час обіду. Візьмемо стаканчик. Обмотаємо гофрованим папером. Додамо яскравості. Доберемо кришку. Перефарбуємо в тон. До прибирання. Напиши в коментарях, чий же це бак. Ну й безлад. Це ще що таке? Дереку, прокидайся, наведемо лад. Ага, так. Що за безлад? Доведеться самостійно прибирати. Зберемо все сміття. Пропилососимо.
Hey!
Все доводиться робити самій. Залишилося викинути сміття.
Hmm.
Наш бак повний. У світів ідеальна чистота. Ніхто не помітить.
Huh?
Дякую сусідам. Пан Світ прямує до баків. Звідки всі ці пакети? Візьмемо повітряний пластилін. Перефарбуємо його. Доберемо гриф. Ідеально. Обріжемо частину. Прикрасимо намистинками. Краще в чорному. Проставимо крапочки. Закріпимо фурнітуру. Більше вогню. Приклеїмо зірочки. Гітара для справжньої рок-зірки.
Коли починаємо? Довго ще? Де Мартін? Як мені виступати самій? Час на сцену. Що робити? Невже концерт не відбудеться? Гей, що сталося? Чому ти плачеш? Мій брат запізнився. Я допоможу. Барабани вже на сцені. Вітаємо Девіда та Софії. Оце так, справжні таланти. Дай п'ять. Браво! Неймовірно! Пара чудово співалася. Лалілу, допоможеш?
Yes.
Я вже знаю, що робити. Підготуємо тканини, намітимо викрійки. Виріжемо їх. Зшиємо докупи, додамо комір і кишеню. Розпишемо курточку. Незамінний елемент рокерського образу. Заглянемо до кімнати Софі. Хто це? Моя допомога? Приходь.
Hi.
Дякую, що погодилася.
Yeah.
Дай но глянути.
Hmm.
Хочеш бути, як вона? Скільки всього?
Wow.
Візьмемо цю тканину, потрібна машинка. Ого! А додамо рожевого? Ще кілька швів. Готово. Треба приміряти. Та-дам! Я рок-зірка. Крісті, це ти? Ова! Оце зміна іміджу. Виберемо матеріали. Точно, ковпачок. Закриємо дно. Перефарбуємо у вогненно-червоний. Перефарбуємо деталь. Виберемо шпажку. Вставимо у вогнегасник і затонуємо. Вогнегасник обов'язково допоможе під час пожежі. Батьки Крісті влаштували барбекю. Ще салат. Любий, допоможеш зі стільцями? Звичайно. Привіт, сусіди! О, нарешті відпочину. Оце аромат. Подивишся, принесу напої.
Okay.
Майже готово. Єнот теж прибіг на запах. Він схопив сосиску. Що? А де ще одна? Стій, злодюжко! Леле, сосиски згоріли. О, ні, рушник впав. О, пожежа!
Зараз виправимо. Хух! Що за звуки? В тебе все добре? Так, все чудово, все під контролем. Побажаємо сім'ям гарного відпочинку. Який чудовий день. Леле, брязкальце впало.
Huh?
Де моя дитина? Стейсі, дитинко. Моя голова. Привіт, ЛаЛіЛу. Потрібен новий образ. Вирівняємо волосся. Вплетемо кіски з кільцями. Бувай старе вбрання. Виберемо татуювання. Зробимо на ніжки і ручки. Клітчасту тканину зберемо у складки. Приміряємо спідничку. Підкреслимо талію. Рок-мама любить агресивні образи. Ти гаразд? Моя донька зникла.
Oh no.
Мій малюк теж зник. Потрібно розшукати дітлахів. Кевіне, ти де? Стейсі, ау, куди ж вони поділися? Люба, застрибуй, їдемо на пошуки. Погнали.
Goodbye.
Оу, як мені бути? Кене, Кене, без мегафона він мене не почує.
Oh.
Скільки тут всього? Олівець знадобиться. Обріжемо край, розм'якшимо гарячим повітрям, прикріпимо ручку, візьмемо рожеву, вставимо язичок, наведемо губи, виліпимо зубки. З мегафоном звук одразу посилиться. Ось він. Кене, ти де? Мені потрібна твоя допомога, любий. Люба, ти мене кликала?
Yes.
Що сталося? Наша крихітка зникла. Мерщій на пошуки. Йоу-йоу, влаштуємо батл. Може, хто-небудь бачив нашого малюка? Зникла дитина? О, ні! Що там трапилося? Потрібна допомога. ЛаЛіЛу, виручай. Підстругачка. Розберемо її. Операція з видалення леза. Все минуло успішно. Зробимо надрізи. Знайдемо деталі. Закріпимо ручку.
Маніган стріляє купюрами. Тримай! О, те, що потрібно, допоможе швидко розкидати оголошення. Ось так. О, малюк загубився. Як шкода. Ми обов'язково його знайдемо. Наша бідолашна крихітка. На машині швидше. Я взяв ключ. Машину замовляли. Прокачаємо автівку. Візьмемо рожеве екохутро. Обклеїмо каркас. Закриємо стики синельним дротом. Обріжемо сітку. Номери Барбі. Нові колеса. Дістанемо плівку. Додамо напівнамистини. Пухнасті сидіння. Знімемо частину кріплення. Рожева машина для чарівної родини. О-оу. Як багато котиків. Знімемо пухнастиків.
Yeah. Mm-hmm.
Іди но сюди, малюку. Є краще рішення. Заманимо кормом. Киць-киць, пригощайтеся. Геніально! А тепер уперед у відділок.
Let's go.
Допоможіть розшукати доню. Виберемо колір. Фігурні ножиці до роботи. Simple Dimple. Замок блискавка. Котушка. Намистинки різних форм. М'які помпони. Малюки будуть у захваті. Діти, це для вас. Весело, правда? Обережніше.
Okay.
Зараз нахилю для вас. Ой, карусель. Мені з вами так добре та цікаво. Тим часом у поліцейському відділку.
Hey.
Є новини. Ви нам хоч чимось допоможете. Хвилинку, зараз все буде. Лалілу. Візьмемо стелаж у майстерню. Дістанемо пластиковий кейс, перефарбуємо в чорний.
Оце монстр. Підставка. Під'єднаємо дроти. Комп'ютер із радаром допоможе знайти зникле. Так, подивимося. Що там? Що там? Відбувається пошук. Парк, мітка тут. Швидше.
Okay, let's go!
Викрадач десь поруч.
Yes!
Так. Оуч. Мені завжди не щастило зі спортом. Шукаємо далі. Тут просто величезна територія.
Yeah!
Як же все оглянути? Лего нам із цим допоможе. Знайдемо відповідні деталі. Зберемо каркас. Візьмемо шпильку. Зірвемо листочки. Вдалися лопаті. Запечемо в лед-лампі. Потужний дрон допоможе оглянути зверху. Використаємо дрон.
Okay.
Цей малюк знайде будь-кого. Слушна думка. До роботи. Дивись, он викрадачка. Біжімо туди.
Let's go!
Це ще що таке? Дрон? О, ні, поліція натрапила на мій слід. Вас заарештовано, панянко. Гей, а я тут до чого? Ходімо у відділок, панянко. Мені не місце у в'язниці. Пізно каятися. Зараз буде фото. Усмішку. Розберемо коробку. Розріжемо пінопласт. Приклеїмо шкалу. Зменшимо картон. Роздрукуємо табличку ув'язненої. У відділку знають, що з цим вдіяти. Табличку тримаємо рівно, не рухатись, знімаю. Може, мені ще попозувати? Мені потрібно було просто рівно. Де наш синочок? В нього все добре? Ось він, все добре. Ви знайшли нашу дитину. О, моя дитинко. Це що, бізіборд? Невже вона просто хотіла погратися? Сталося непорозуміння. Відпустіть її. Просто я самотня. Може, пробачимо їй? ЛаЛіЛу, дивися. Круглий бокс. Приберемо кульки. Візьмемо пакувальний папір. З'єднаємо. Пройдемося пензлем. Покриємо лаком.
Барбі, тримай. Це кулька для тебе. Ого, дякую. Приходь до нас у гості. Кевін буде радий тебе бачити. І Стейсі також. Дякую за довіру. Конфеті? А будеш нашою нянею. Ліворуч, праворуч. ЛаЛіЛу виграла. Призи помпони. Пухнастий ведмедик. Картатий бантик. Чарівна іграшка. Матусі зіткнулися в приймальному відділенні. Та це ж брутальна Роксі і мила Сью. Не підглядати. Егегей, доню. Просто диво. Що це?
Oh.
Це сім'я рокерів відзначає поповнення. Доню, не плач. А яка в тебе улюблена іграшка? Пиши в коментарях. Родина щаслива. Привіт, дракончику. Обгорнемо кільце фоаміраном. Трубочка стане в пригоді. Додамо смочки. Обклеїмо корпус. Вставимо пляшечки. Шолом для годування. Годування стане суперзручним. Люба, присвячую цю пісню вам. Було круто, друже. Іди на ручки до тата. Що таке? Може, погодувати? Я зараз. Шолом із пляшечками. Малятко, як тобі? Здається, їй подобається. Її перше соло на синтезаторі. Це наша дочка. Групо, час додому. Влаштуємо перегони. Хто прийде до фінішу першим? О-оу, перевищення швидкості, поліція. Візьмемо машинку, дістанемо сидіння, використаємо пластик.
Обтягнемо екохутром. Закріпимо кермо, бокове дзеркало, чарівна машинка на керуванні, пульт у комплекті. Матуся відпочиває з малюком у парку. Сюрприз! Машинка на керуванні. Сідай за кермо, мила. Поїхали! Аварія! Ой, малятко. Спокійно, все на мазі. Нехай покатаються разом. У малюків справжні перегони. Хто ж переможе? Заллімо виїмки термоклеєм. Напівсфери готові. Фоаміран. Приклеїмо кружечки. Навушники з потужними басами. Скільки пар? Напишіть у коментарях, чи вистачить навушників для родини рокерів. Навчимо крихітку грі. Як щодо барабанів, я підіграю на синтезаторі. Круто, крихітко. Куди звук пропав? Занадто гучно. Ану, надівайте. Кожному пара навушників. Сімейка продовжує розважатися, але тепер точно нікому не завадить. О, а я піду подрімаю. Візьмемо пінопласт. Рівний газон. Розріжемо палички. Різнокольоровий паркан. Побудуємо турніки. Зверху будиночок, а навпроти дракон. Додамо гірки. Зручна драбинка. Кожній крихітці ігрова зона до вподоби. Чудовий день для прогулянки. Тільки поглянь. Тут чудово. Як гарно. А збоку похмуро.
Wow.
Хочу кататися. Нумо грати разом. Хочу на гірку з драконом. А я з кошеням.
Я королева драконів. Це безпечно. Це круто, в тому ж дусі, маля.
Oopsie.
Я просто зістрибнула.
Sure.
Минулося. З твого боку цікавіше.
Hmm.
Поміняємося?
Wow.
Ти як? Хочу назад. Кожному своє. Дівчатка потоваришували. Пірамідка. Є ідея. Сформуємо шию фламінго. Пройдемося пензликом. Милий круг у вигляді фламінго. Сім'я милят відпочиває біля басейну. Маля, для тебе є подарунок. Круг фламінго.
Thank you.
Бовтай ніжками. Розумниця. Яка краса!
Howie! Hey!
А ось і наші гості.
Hello!
Гайда веселитися. Плавати. Дівчаткам подобається проводити час у воді. Що ж вибрати для установки? Обгорнемо стінки. Виріжемо коло за розміром. Смужки з фоамірану. Бам-бам-бам. Комплект зібрано, трохи деталей. Барабани зроблять виступ незабутнім. Сім'я рокерів влаштовує концерт. Зустрічайте нашу нову барабанщицю.
Hello.
Пісня для наших фанів. Я вас не чую.
Sure.
Встигли? Крихітко, з дебютом. Це мій найкращий друг. Застрибуй на сцену, друже. Підіграєш? Сью, гайда до нас. Публіка в захваті. Неймовірна група.